Один, два, три, чотири, п'ять. Сніп. Король. Дідочок. Колядник. Дід. Корочун. Рай. Дідух.
Саме так у різних регіонах України називали головного героя хліборобів, виготовленого з першого, останнього або ж з найгарнішого обжинкового снопа. Але це не просто сніп, це агромагія. Запрошуємо вас доторкнутися до прадавньої диви культури наших предків. Українці – нація хліборобів. Все у нас розгортається навколо аграрного календарного року. Українці завжди жили завдяки господарюванню на землі, орали, сіяли, жнивували. Тому все найцінніше та найдорожче в їхніх віруванням так чи інакше було пов'язане із сільським господарством. Не стало винятком і жнива, і атрибут жнив – дідух. Дідух – символ урожаю і добробуту. Він схожий на дерево з гілочками, але їх не завжди виготовляли у такому вигляді. Часто це був просто пучечок або сніп. Дідухів змотували після жнив з першого або останнього снопа. Для нього підходить будь-яке збіжжя – льон, овес, пшениця, жито. Дідухів робили різноманітними, великими, маленькими, тоненькими, опецькуватими. Дідух – це дуже прадавній символ наших предків. Коли плели дідух, завжди фігурувало число 7. Знаєте чому?
Чому?
Тому що 7 поколінь, 7 кольорів веселки, а ще 7 днів тижня. Наші предки вірили, що це число є магічним, тому сплітали в маленький сніпок по 7 колосків. Вони їх оплітали, гарно фіксували. Бабуся розповідала, що як на будь-якому українському оберегові, на дідухові не мало бути жодного вузлика, адже це перев'язувало весь його добрий задум, тому ми вузлики не в'яжемо. Також в дідуху додавалися різноманітні квіти. Колись це були безсмертники. Ось зараз ми додаємо такі жовті квіти, вони називаються тисячолітники. Чим більше було квітів, вважалося, тим багатший мав бути урожай на наступний рік. Деякі майстри додавали до прикрас трави, переважно цілющі. Їх неспроста вплітають, адже звіробій приносить здоров'я, мак – гроші. До речі, пшениця – це не найдавніша культура, яку вирощували наші предки. Найдавніша була жито та просо. Тому до нашого дідуха ми додамо ще колоски жита. Зараз вже дуже багато є різноманітних квітів, які ми називаємо сухоцвітами. Звісно, вони не мають вже таке оберегове значення, яке приділяли рослинам наші предки. Але для того, щоб гарно задекорувати наш дідух, ми використаємо кермек. Ми додамо в нашого дідуха прапор України.
І закріпимо його на самому вершечку, так як почесний символ нашої держави. Нижня частина дідуха, ноги, це коріння роду, його перша основа. Стовбур – це найстарші жителі родини. А зернятка, які заховані в колосочках, це діти, які будуть мати продовження роду. Із розповідей моєї бабусі, для прикрашання дідуха використовували різноманітні стрічки. Вважалося за честь кожній незаміжній дівчині зняти зі свого віночка найкращу стрічку та пов'язати її на сніп, як символ добробуту, урожаю та процвітання. Бабуся розповідала, що після того, як дідух був готовий, в нього ставили ложки, щоб не було голоду, або знаряддя праці, наприклад, серп, щоб праця була легкою. Ложки мали бути в парі, адже дідух – це символ продовження роду. Історія дідуха на цьому не закінчується. Він має продовження у одному з найбільших релігійних свят, але про це ми з вами поговоримо трішки пізніше.
Відроджуємо українські традиції разом з Agroprosperis.